Пройшло у нас трішки більше години часу. Ми отримали з 1 кг насіння Рижій 330 мл по виходу олії. Значить, буквально ми за 15-20 хвилин отримали 300 мл. Після повторного перемішування ми отримали додаткових ще плюс 30 мл. Ще ми, коли скинемо тиск, там ще в подоні діжки, там також там ще плюс-мінус 10 мл. Я рахую так, якщо це чисто виготовлення, нема сенсу тримати більше години часу взагалі. Ну, але все-таки потрібно враховувати якість насіння, і це все потрібно тестувати, віджимати і пресувати, і дивитися, який результат ви будете отримувати на своєму насінні. Так що такий результат можна отримувати на нашому комплекті модель 66 тонн потужність, чудово справляється, чудовий вихід. Так що, якщо вас цікавить якісне обладнання для пресування олії, звертаємось.